Чи готується Росія до тривалої війни з Україною? І що може зруйнувати її плани? Якими є результати зустрічі у Саудівській Аравії для України? І чи наближають вони мир? За яких умов російські загарбники заберуться з окупованих територій? І чи можливо це за президентства Путіна? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Речник президента Росії Дмитро Пєсков назвав російські умови припинення війни. Москва не бачить підстав для підписання найближчим часом мирної угоди з Україною і в найближчому майбутньому продовжуватиме те, що у Росії офіційно називають спецоперацією. Про це Пєсков заявив виданню New York Times в матеріалі «Путінська вічна війна», опублікованому 6 серпня. На запитання, чи прагне Росія захопити більше українських територій, крім чотирьох частково окупованих областей, він відповів, що ні. Але Росія хоче контролювати усі ті землі, які зараз записані у її Конституції як свої. Нагадаємо, що після окупації українських територій у 22-му році в Конституції Росії до списку російських регіонів включили Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України. Жодну з цих областей Москва не контролює повністю. Тим часом 5-6 серпня у місті Джидда Саудівської Аравії відбулися переговори про мирне врегулювання війни в Україні. У зустрічі брали участь представники понад 40 країн. Заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква в інтерв'ю Радіо Свобода перед зустріччю повідомив, що там буде розподілена відповідальність між країнами щодо співорганізації чи співлідерства у тому чи іншому пункті української формули миру. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав історичною перемогою участь спеціального представника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуея у зустрічі радників лідерів держав і представників МЗС у Джидді. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи зустріч у Джидді 5 серпня, у своєму відеозверненні зазначив, що консолідація світу – це зараз одне з найголовніших завдань, аби покласти край російській агресії.
Всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушений російською агресією, має бути відновлений.
За результатами зустрічі у Джидді, голова Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що не всі країни підтримали 10 пунктів українського мирного плану. Він зазначив, що є пункти, які не викликали обговорення, і їх готові схвалити, а є такі, що потребують обговорень. Зокрема, за словами очільника Офісу президента, один із беззаперечних пунктів – це те, що не може бути жодних компромісів стосовно збереження незалежності та суверенітету України.
Член української делегації на зустрічі у Саудівській Аравії Ігор Жовква додав, що беззаперечним пунктом є і те, що Росія має вивести свої війська з території України. Андрій Єрмак також повідомив, що далі будуть зустрічатися радники і посли країн-членів саміту. Вони мають обговорювати план імплементації кожного з пунктів мирного плану. Москва обговорить підсумки зустрічі у Джидді з партнерами групи БРІКС, що включає Бразилію, Індію, Китай і Південно-Африканську Республіку. Про це 6 серпня заявив заступник голови МЗС Росії Сергій Рябков, повідомляє російське агентство ТАСС. Він вважає, що спроби мобілізувати глобальний південь на підтримку мирного плану Києва приречені на провал. Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький вважає, що зустріч у Саудівській Аравії була безумовним зовнішньополітичним успіхом України, оскільки українська влада змогла об'єднати понад 40 дуже різних країн навколо свого бачення закінчення війни. Про це експерт розповів новинам Приазов'я.
Ця зустріч є знаком єднання світу проти війни Росії проти України. І це от дуже важливо, тому що дуже велика кількість країн насправді страждають від цієї війни, не отримуючи експорту аграрної продукції з України, порушені дуже багато логістичних ланцюжків, логістика порушена, і світ дуже наляканий агресивністю Росії і її абсолютною такою неадекватністю, тому що Росія постійно всім грозить ядерною зброєю, що є абсолютно неприпустимим для більшості країн світу. І на тлі такої от абсолютної неспроможності великих міжнародних організацій, як то ООН, ОБСЄ, НАТО тощо, зараз от намальовується контур дуже широкої коаліції. Коли така велика кількість країн об'єднується навколо чогось, це дуже добре. Це дуже добре для нас, тому що Росії на той зустрічі не було і немає.
А весь цивілізований світ сьогодні бачить, що саме Росія не хоче миру, каже політолог. Росія демонстративно нехтує всіма ініціативами, спрямованими на досягнення миру. І вона за жодних умов не збирається відмовлятися від окупованих територій.
Росія умовно не може дати задню, тому що вона включила наші окуповані території в склад своєї федерації абсолютно незаконно. І з точки зору Кремля, якщо вони цих територій позбудуться, то інші території Росії також захочуть стати незалежними і захочуть більше незалежності від Москви аж до самого розриву якби стосунків. І це для них страшний сон, вони цього бояться, і тому вони жодним чином от постійно кажуть, що от там є червоні лінії, що не дай Боже українська армія зайде в Крим, то це вже точно призведе до ядерної атаки і так далі. Насправді це все є Спробою залякати світ і спробою відстояти такий найбільший їх нічний кошмар. Це коли от Росія розпадається. Вони цього допустити жодним чином не хочуть.
Те, що Китай взяв участь у зустрічі в Саудівській Аравії, свідчить про прагнення цієї країни не псувати стосунки з цивілізованим світом, зазначив Костянтин Батозький.
Для них дуже важливо бути частиною якоїсь спільної дії і приймати повноцінну участь в спробі розрішити цю кризу. Тому сам факт їх участі – це, безумовно, дуже добре. Це значить, що у Китаї немає якоїсь особливої позиції, що вони не на 100% віддані Росії, що вони жодним чином не просувають російські інтереси і жодним чином не готові бути от прямим союзником Росії в цій війні. І це дуже-дуже важливо насправді.
Кандидат політичних наук, політолог-міжнародник Олеся Яхно вважає, що передумовою миру може бути лише військова перевага України.
Росія розуміє лише мову сили, і за будь-яких інших обставин вона просто буде займати позицію про те, що мирні переговори – це ті, які зафіксують факто статус Росії як окупанта. Тобто Росія постійно каже, що війна може закінчитись за один день, якщо Україна визнає статус окупованих територій, що для нас є, звісно, річ недопустима. Тому лише поразка військова, а я вважаю, що і до цього ще повинно додатися внутрішні процеси, такі, ну, якби кризові чи хаотичні, які ускладнять оці два фронти, зовнішній і внутрішній. І коли Росія буде змушена звернути увагу на внутрішні процеси і буде нести військові поразки зовнішні, тоді це може стати реальною передумовою для миру.
Досягненням зустрічі у Саудівській Аравії є те, що у ній взяли участь країни, нейтральні до війни в Україні, каже політолог.
Коли дійсно будуть підходящі умови для перемовин з Росією і, ну, якби підписання капітуляції, я так хочу на це сподіватися, дуже важлива позиція так званих третіх країн, які сидять зараз на двох стільцях. Вони нібито й засуджують війну, але з іншого боку вони торгують з Росією, підтримують економічно Росію. Тому дуже важливо їх зараз залучати до цього переговорного процесу, і це правильно, і правильно, що це відбувається одночасно. Але, повторюсь, Заходу не треба забувати, що все-таки передує миру або передумову миру є все-таки військова перевага України і старт хаотичних або кризових процесів всередині самої Росії.
Жодної мирної угоди найближчим часом не буде, оскільки ані Україна, ані Росія не готові до поступок, вважає Олеся Яхно. Але це не означає, що над нею не треба працювати.
З нашого боку це зрозуміло, бо це наша територія, це наша земля, це наша країна. І ми формулюємо зараз після таких втрат і жертв, які ми несемо щодня, ми формулюємо нашу позицію, що ми не просто повинні повернути території, які були захоплені після повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року, а ми повинні повернути повністю наші території в кордонах 91-го року, включаючи Крим. І мирний план, формула України з 10 пунктів, озвучена Володимиром Зеленським, вона якраз і полягає в тому, що ми повинні повернутися до, ну, якби повної територіальної цілісності.
Війна може тривати довго, і Україна має переконати Захід, що у цьому є ризики і для самого Заходу, додала політолог.
Це не просто жертви за рахунок України, які ми несемо щодня, а це і зміна балансу сил у різних регіонах і породження нових проблем. От ми вже зараз бачимо, наприклад, це щоб так привести для розуміння, проблему на кордоні з Польщею та країнами Балтії, зокрема з Литвою, коли знову ж таки є ризик мігрантів, там ЧВК Вагнера, інших, які можуть просто під виглядом мігрантів насправді здійснювати провокації, якісь гібридні дії, намагаючись втягнути в безпосередній конфлікт Польщу чи, скажімо, Литву, про що зараз кажуть влади цих країн. Тому ця війна розтягнута в часі вдовгу. Можливо, Захід так думає, що можна упередити, ну, якісь великі ризики, типу ядерні, да? Але насправді це породжує все нові і нові проблеми, і нам треба про це говорити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як дипломатія впливає на ситуацію на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Росія розуміє, що зараз відбуваються глобальні процеси з прийняття мирного плану президента України Володимира Зеленського, адже до цього залучені усі найпотужніші гравці світу. Серед них не лише західні союзники України, але й країни Сходу, такі як Китай, а також країни глобального півдня, включно з Африкою і з Латинською Америкою, які Росія вважає своїми партнерами. Таку думку висловив голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан.
Втім, експерт зазначив, що Росія готова до тривалої війни.
Ресурси воювати в Російській Федерації є. Ми повинні це розуміти. І поки вона нас, Україну, я маю на увазі, чисельно переважає в усій номенклатурі озброєнь, поки вони і будуть, власне кажучи, воювати. Що сьогодні дає їм армія, їхнє військо, їхня економіка, народ, це дає виграти час. І сьогодні путінська стратегія полягає в тому, щоб виграти час аж до наступних виборів в країнах Заходу, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, але також і в країнах Європи, так, щоб змінилися наративи, змінилася, звичайно ж, політична конфігурація, і до влади прийшли політики, які будуть сповідувати ізоляціоністські принципи, тобто концентрації на своїх внутрішніх домашніх проблемах і таким чином зменшенні військової підтримки саме України. Ось і вся путінська стратегія, і він це демонструє, він показує, що західні коаліції, що, мовляв, ваші політичні режими можуть бути змінені, тому що ваші суспільства не готові до тривалої війни на виснаження.
Те, що Китай публічно підтримує територіальну цілісність України, не свідчить про те, що ця країна не буде співпрацювати з Росією, так вважає Сергій Кузан.
Китай – це велика держава і є багато способів, там є величезний кордон, є багато способів, є багато налагоджених вже торгових ланцюжків, якими передаються все ж таки технології обладнання. Але і Китай на сьогодні, він продемонстрував якраз підтримку принципу територіальної цілісності України. І це означає, що Китай не буде публічно співпрацювати з Російською Федерацією. Але не публічно, я впевнений, що Китай буде надавати таку точкову підтримку для того, щоб все ж таки ослабити з допомогою Росії, руками Росії, свого китайського головного конкурента, тобто це є Сполучені Штати, ну і також, звичайно, провідні європейські країни.
Втім, Захід не припинить підтримувати Україну, упевнений експерт.
Все ж таки запущені великі процеси, це є відновлено фактично військово-промисловий комплекс всіх без виключення наших західних партнерів, і не лише партнерів. Сьогодні мова йде і про Японію, і про Південну Корею, які також надають зброю. Я вже не кажу про країни якраз Сходу Європи, такі як Болгарія, де нещодавно був з візитом якраз очільник нашого головного управління розвідки Кирило Буданов. Запускаються заводи, чого тільки варто варта одна компанія німецька Rheinmetall, яка фактично запланувала на найближчі 5 років переоснащення всієї української армії. Ну а значить, що вона отримує такі державні замовлення, вона запускає своє виробництво, і це виробництво не може бути, там, так би мовити, вимкнено ані цієї осені, ані до кінця цього року.
Російський політолог, викладач Карлового університету у Празі Олександр Морозов зазначив, що Саудівська Аравія з одного боку підтримує відносини зі Сполученими Штатами Америки, з іншого боку з Китаєм і Росією. Таким чином, саме Саудівська Аравія є ідеальним посередником в ініціативах щодо припинення війни в Україні.
Очень резкая реакция негативная со стороны Москвы. Лавров и его представительница Захарова, видимо, озвучивают точку зрения Путина. Они очень резко восприняли эту конференцию негативно. А с другой стороны, Вашингтон в комментариях сказал, что встреча была очень плодотворной. Я видел интервью заместителя министра иностранных дел Чехии Яна Мариана, который участвовал тоже со стороны Чехии в составе этой конференции. И он сказал в этом интервью, что, во-первых, участие представителя Китая – это очень важный сигнал и очень позитивный. А во-вторых, чрезвычайно важно, что все страны-участницы подтвердили тезис о необходимости настаивать на территориальной целостности Украины по итогам этой войны. Это означает, что украинская дипломатия здесь достигла некоторого довольно важного успеха, вовлекая третьи страны в альянс поддержки Украины.
Союзники України добре розуміють, що війна не закінчиться, поки при владі залишається Володимир Путін, вважає політолог.
Нет никаких оснований предполагать, что при Владимире Путине может состояться возврат оккупированных территорий. И Путин сделал для этого, так сказать, радикальный шаг в сентябре прошлого года. И Государственная Дума, и Совет Федерации проголосовали за присоединение четырех украинских территорий, причем даже не до конца оккупированных, но тем не менее они включены в состав Российской Федерации. Таким образом, чтобы оставить эти территории Кремль и перейти к границам, скажем, 1991 года, требуются очень масштабные решения, которые при Путине, конечно, совершены не могут быть.
Світова дипломатія на сьогодні не спроможна зупинити війну Росії з Україною. Втім, на таких зустрічах, як у Саудівській Аравії, на десятки років закладається ставлення до російської агресії.
Очевидно, что Кремль, во-первых, располагает возможностями по-прежнему провести масштабное наступление повторно со своей стороны. Да и, собственно, показывает, что он может это сделать с территории Белоруссии довольно активно в последние, во всяком случае, месяц-два. Очевидно, что Кремль готовится к длинной войне, потому что принимает новые законы о мобилизации. И вот принято решение о том, чтобы передвинуть лагеря заключенных в России к военным заводам, потому что кадровая нехватка есть. Так что здесь нет оснований считать, что вот сейчас, сегодня мировая дипломатия может остановить войну. Но это не значит, что не должна строиться такая конструкция, да, которая могла бы быть понятна, если не Путину, то следующему руководству Российской Федерации. Как, через что выходить из этой войны.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.